Доброго дня! Зараз ми будемо робити порівняння різних видів ранчо. Перше, це ранчо квадратне, абсолютно без вушок, без нічого, складається з двох частин. Е, воно може бути самі ламелі різних ширин, сто шістдесят, сто двадцять і шістдесят. Можна їх комбінувати. Далі, Ранчо Т, найміцніша ламель серед, е, між, між представленими моделями. І за чого у нас міцність іде? Із-за того, що в нас є вушка і метал робиться з суцільного куска металу. Тобто він як орігамі складається в кучу. Е, тут є е, дві ширини сто сімдесят і сто тридцять. Можна комбінувати, але зазвичай люди вибирають або ту, або ту модель. Тобто е, тут модель міцніша, е, але менше, менше варіацій по її заповненню. Кольори можуть бути абсолютно любі, які у нас є в каталозі. Тут зараз ми представлені фасадні частини, тобто як воно буде виглядати з фасаду. Проміжки між е, ламелями ми можемо варіювати будь-які, там, від сантиметра до десяти, тобто по, по вашому бажанню. І потім найдоступніший варіант – це Exclusive Light. Він робиться з двохстороннього металу, тобто сам метал ми використовуємо з двох сторін. Тому що, наприклад, на цих моделях, там на ранчо квадратному і ранчо Т, ми використовуємо односторонній метал, щоб не збільшувати ціну самого виробу, тому що нам нема сенсу брати двохсторонній метал, бо вся ґрунтовка, вона йде всередині виробу. Тут ми беремо з двохстороннього металу. Тут метал сам дорожчий, але його йде по кількості менше. Тобто ми зараз орієнтовно ціну кажемо, тут виходить сімсот гривень за метр квадратний, тисяча триста гривень за метр квадратний, тисяча триста гривень за метр квадратний. Тобто тут же обирайте, як ви хочете. Плюси і мінуси. Плюси цих двох моделей, вони міцніші, їх можна ставити до трьох метрів одної ламелі без всяких посилень. Light, якщо у нас буде ширша секція, ніж два п'ятдесят, треба поставити ще додаткове ребро жорсткості посередині, щоб зв'язати ламелі між собою. Тепер подивимося, як вони виглядають зсередини. Ранчо квадратне виглядає абсолютно однаково, як з зовнішньої, так і з внутрішньої сторони. Єдине, що у нас з внутрішньої сторони є маленький шовчик, майже непомітний на цьому паркані. Далі, Ранчо Т, сама міцна ламель. В неї є явна фасадна частина і внутрішня частина.
По-правильному вважається, це внутрішня частина, та? Тобто абсолютно плоска. Бувають, е, клієнти хочуть навпаки зробити цю плоску частину на вулицю. Це, це нормально, це класно, тут все по бажанню, як, як, як ви захочете. Тобто воно виглядає абсолютно класно. І Ранчо Light тут же якби на фасад ти не поставиш, тому що в нього якби нема стінки ззаді, і тому вона виглядає така углублена. При цьому сама ламель міцна, до, на секції два два двадцять ніякого посилення не потрібно. Вона, не дивлячись на те, що у нас нема задньої стінки, вона дуже міцна. Якщо чесно, даже, коли воно в секції, даже удивляюся, як це воно так виходить. Тому, е, якщо у вас секція до е, там, два двадцять, ви не хочете переплачувати кошти, все, це ваша модель. Більше, більше просто ставимо імпост. Якщо ви, сама головна ваша ціль – це міцність, тоді це Ранчо Т, тому що це найміцніша модель. Просто зі своєї конструкції, тому що вона суцільна, вона зажимається в пешки, вона нікуди не дівається, найменше з нею якісь даже потенційних якихось проблем може бути. Ранчо квадратне обирають просто ради стилю, щоб і собі, і сусідам, і на вулицю все виглядало однаково і класно. Тому е, об, це все по вкусу. Е, якщо вам потрібна додаткова консультація, звертайтесь до менеджерів, вони ще, ще більш детально розкажуть всі плюси і мінуси кожної моделі.